Після походу на Крим козаків у 1628 році, коли загинув гетьман Михайло Дорошенко і з ним 1000 козаків, запоріжці не розгубилися і новим гетьманом вибрали сотника Тараса Федоровича, що мав прізвисько Тарас Трясило. Він увійшов в історію при допомозі поета Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, котрому подвиг Тараса Трясила він оспівав у поемі «Тарасова ніч». Хто хоче, зачитайте цю поему. Але повернемося до подій тих далеких років. Обравши нового гетьмана Тараса Трясила, козаки повернулися на Січ. Але їх там особливо ніхто не чекав, оскільки гетьманом на той час був Григорій Чорний, ставленик польського короля та польської шляхти, котрий був посаджений на гетьманування польською короною. Що зробив Григорій Чорний? Та в першу чергу попалив усі козацькі чайки згідно Куруковською угодою, або мав намір їх спалити, і виписав усіх запоріжців з реєстру, що викликало значне обурення у запорізьких козаків, і вони воліли скинути Григорія Чорного з гетьманування. Також утворилося гетьманування двовладдя. З однієї сторони Тарас Трясило, що підійшов зі своїми козаками до Запорізької Січі, поки що не наважуючись туди війти. З іншої сторони Григорій Чорний, що гетьманував на Січі. Так пробуло декілька місяців. Але Тарас Трясило був досить хитрим полководцем і розпустив чутки через перебіжчиків, що він хоче підійти на Січ і вклонитися Григорію Чорному з тим, щоб помиритися і впасти йому ніби як ноги, і попросити в нього вибачення і стати під його керівництво. На що Чорний, як то кажуть, повівся, вийшовши на перемовини з Тарасом Трясилом. В результаті чого сам Григорій Чорний був схоплений козаками Тараса Трясила та страчений одразу ж за його наказом. Хочете сказати, що підступно, але іншого вибору не було, оскільки розпалювалась ворожнеча між самими запоріжцями, реєстровими та нереєстровими козаками. Прочувши про ці подібні витівки Тараса Трясило, польська корона оголосила йому війну, оскільки самим гетьманом був поставлений сам Тарас Чорний, Григорій Чорний, і польська корона в особі коронного гетьмана Станіслава Конецпольського оцінила це як повстання або виклик польській державності. Замість того, щоб йти великим військом на козаків, Конецпольський послав такого собі Самуїла Лаща або Самуїла Лаща з тим, щоб придушити козацькі виступи.
Цей так званий шляхтич прославився тим, що спалював вщент села і все, що траплялося йому на його шляху, <clears throat> за що був неодноразово позбавлений навіть польською короною своїх маєтків, котрі знаходилися у сучасному місті Макарів, що на Київщині. Мається на увазі маєтки Самуїла Лаща. Лащ, підійшовши до Тараса Трясила, не зміг все-таки взяти його табір приступом, і розпочалася позиційна війна, коли навіть до цього приєднався коронний гетьман Станіслав Конецпольський. Армії ці зійшлися під містом Переяслав, сучасна Київська область, Переяслав Хмельницький. То поляки перемагали, підійшовши до табору повстанців, то повстанці перемагали, підійшовши до табору поляків. Але ніхто не міг здобути остаточної перемоги перед цим містом Переяславом, як я вже говорив. Оскільки Тарас Трясило був досвідченим полководцем, як я вже сказав, він послав невеликий загін козаків, котрі погромили польські маєтки шляхтичів у Київській сучасній області. Там пиячили і вирішили залишитись, ніби всі козаки розбіглися по навколишнім селам. І він хотів створити таку, значить, ілюзію у Конецпольського. І п'ячать, і не займаються військовою справою. На що Конецпольський, як то кажуть, повівся, із свого табору він витягнув великий загін польської кінноти, польської армії і послав на погром саме цих козаків, котрі, на його думку, пиячили у маєтках польських багатіїв. Цим скористався Тарас Трясило. Знавши, що в таборі поляків залишилось досить мало, він на річці Альті, що знаходиться у Броварському районі сучасної Київської області, вночі напав на польський табор, в котрому поляки також перепилися, оскільки святкували річницю або свято якогось польського католицького, так зрозумів, святого. Різня була страшенною. Всі польські загони були знищені, і гетьману Конецпольському ледве вдалося втекти з цього поля бою. Разом з тим козацькі роз'їзди нищили всі польські загони, котрі або тікали, або йшли на допомогу коронному гетьману Конецпольському. І вони не змогли переправитися через Дніпро, оскільки козаки спалили усі пароми, котрі були передбачені для транспортування польського війська.
Перемога була повною, але Тарас Трясило, на жаль, не зміг в повній мірі скористатися наслідками цієї перемоги над польською шляхтою. Врешті-врешт він вдався до перемовин з коронним гетьманом, котрий пообіцяв знову ж козакам платню, збільшення козацького реєстру та видачу сукна на одяг та зброю. Оцим усе закінчилось повстання під проводом Тараса Трясила. Польська корона не змогла пробачити Тарасу Трясилу таких подібних дій, оскільки він підняв повстання проти неї, а вона мислила тоді Україну як свою вотчину, свою державність. І людина, котра підняла повстання проти неї, вона розцінювалася його як ворога. І врешті-решт Тарасу Трясилу все ж таки був змушений скласти повноваження гетьмана і скласти свою булаву на користь іншого претендента. Як склалася подальша доля Тараса Трясила, невідомо, але з однією з версій він після того, як він перестав бути гетьманом, пішов на Дон, де його і сліди губляться. Це трапилося у 1635 році. Ось така розповідь про відомого українського полководця, воїна-лицаря Тараса Федоровича на прізвисько Трясило. Сподобалося відео? Став вподобайку, підпишись на мій канал. Пиши в коментарях, про котрих українських чи інших лицарів ти хотів би побачити у моїх наступних відео.